Доброго дня, я Печенюк Артур, учень дев'ятого класу, та хочу представити вам проект, який має назву «Зменшення збитків при пожежогасінні в лісі та в лісистій місцевості». Мета. При гасінні пожеж різними хімічними речовинами в лісі наносячи значні збитки, розмір яких іноді співставний із збитками під, від невеликих пожеж. Я пропоную вдосконалену систему гасіння пожеж, що дозволяла б подолати вогонь у лісі без значного пошкодження природи і об'єктів, розташованих поблизу. Аналог. Одним з останніх способів гасіння є в опроміненні полум'я звуковими хвилями. В експериментальній установці посудину із запаленим гептаном поміщали між два динаміки. Акустичний вплив динаміків виявлявся здатним загасити вогонь за декілька секунд. За словами інженерів, такий вплив звуку пояснюють двома причинами. По-перше, акустичні хвилі витончують зону згоряння, а по-друге, впливають на поверхню пального, збільшуючи швидкість його випаровування. Це не, це не пришвидшує згоряння, а тільки знижує температуру вогню. У підсумку полум'я гасне. Прототип. Приборкувати вогонь за допомогою змінного магнітного поля. Полум'я гаситься за допомогою спеціального електрода, покритого е, захисною скляною оболонкою. Опис винаходу. Вплив е, поля на плазму вогню породжує потужні потоки часток іонних джетів. Потоки фактично здувають полум'я і так гасне вогонь. Метод спрацьовує щодо невеликих займань. Формула винаходу. Висновок. Використання води – один з поширених способів гасіння пожежі. Коли вони нагріваються до температури кипіння, то перетворюється на водяну пару. Тоді пара розчиняє кисень та один із складників, що підтримує вогонь, майже пропадає. Цього також можна досягти з допомогою піни. Ще одним способом гасіння пожежі є видалення палива. Це може бути досягнуто зупинкою потоку рідкого або газоподібного палива. Інший спосіб гасіння є хімічне гальмування полум'я. Тоді переривається хімічна ланцюгова реакція і припиняється горіння. Дякую за увагу.